вісімнадцятого лютого у Севастопольському палаці дитинства та юності відбулося урочисте відкриття четвертого етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, на якому була присутня і наша знімальна група.
Ні, не в минуле, а в майбутнє до тебе я, Тарасе, йду. Ці слова пролунали як гасло мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, що згідно указу президента України гостинно відчинив свої двері для обдарованої молоді ще у дві тисячі десятому році. Вже другий рік поспіль севастопольська молодь залучається до цього літературного змагання. Особливість його полягає в тому, що юні обдарування можуть висловлювати свої думки рідною мовою, тому твори севастопольських учасників були написані українською, російською та кримсько-татарською мовами. Тож конкурс став не тільки міжнародним, бо до нього залучилися громадяни Білорусі, Польщі, Канади, Молдови, Румунії, Італії, Іспанії та й багатонаціональним. А ім'я Тараса Шевченка вкотре стало об'єднуючою основою патріотичної та талановитої молоді.
С тополиных страниц на степную полынь обронен. Пойте всю мою ночь, пойте весело, пойте о славе, соловьи запорожских времен.
Bizi urğanda, tuvğan til, başqa şey aqılıma kelmey, bir büyük sırımsıñ, duşmanlar ölmey.
Тарас Григорович при смерті, чи, може, не згада майбутніх нас, та в сонмі світу він довічно третій, за словом Бог, а третій він, Тарас.
Учасників конкурсу вітали почесні гості.
Споконвіків український народ виборював собі місце під сонцем шаблею і словом. І якщо ворог вибивав шаблю із рук, то на, залишалося слово. Слово, яке є інтелектуальною зброєю людини, яке, за допомогою якого можна висловити свою думку, свою, свої погляди на те, чи, на, погляди взагалі на життя. І ось сьогодні вам випадає така нагода до, до, долучитися до цього.
Город Севастополь становится столицей филологической, столицей образовательной, потому что огромное количество именно в этом направлении всевозможных мероприятий и по украинскому языку, и по русскому языку. Давайте вспомним Кирилло-Мефодиевские чтения международные. Это форум стал научным, очень популярным, международным, и действительно туда приезжает наука для того, чтобы поделиться, просветить, обсудить очень многие вопросы развития литературы, языка русского и украинского. Это и лингвистические школы для учителей русского языка и украинского языка. Завтра стартует такая школа для молодых учителей и студентов, викладачів украинской мови и русского языка.
Это замечательные конкурсы. Конкурс имени Петра Яцика, шесть тысяч участников. Конкурс, языково-литературный конкурс, который сейчас проходит, около трёх тысяч участников.
Більше трьох з половиною тисяч севастопольських учнів та студентів взяли участь у першому етапі конкурсу. Серед двохсот сорока учасників міського етапу журі визначило тридцять чотири переможці – учнів загальноосвітніх шкіл та студентів вищих навчальних закладів. Цього дня вони отримали дипломи, подарунки за перемогу в третьому етапі конкурсу. Не залишились осторонь і педагоги, які доклали своїх зусиль та талантів для виховання і розвитку учасників-переможців. Їх теж було нагороджено грамотами та книгами. І хоча після урочистостей севастопольські учасники готувалися до фінального етапу конкурсу, нам вдалося з ними поспілкуватися.
Мені здається, це дуже важливий конкурс для молоді, адже цей конкурс дає людям зрозуміти, наскільки важливе слово у сучасному житті, хоч які б події не відбувалися в нашій країні, але не слід забувати про це. У своїй роботі я писав про сучасні проблеми людства, про, про те, що зараз суспільство деградує з розвитком сучасних технологій, що раніше люди були більш, е, хоч, ну, більш, мені здається, розумними, хоч листування було не на такому сучасному рівні, але вони цінували і розуміли справжню ціну слова.
Я вважаю, що ці конкурси дуже потрібні для нашої країни. Я приймала участь у багатих конкурсах з усіх мов, але я вважаю, що українська мова найкраща. Я писала про мою Україну. Я дуже люблю, вона моя батьківщина.
Цей конкурс, я вважаю, потрібен, тому що деякі діти можуть і не знати, наприклад, своїх здібностей, а тут вони мають можливість відкрити себе.
Тож ми повинні бути щасливими, що в нашому місті, в нашій державі є така талановита, обдарована молодь, вихована у толерантному ставленні до інших культур та мов і любові до своїх національних надбань. Отже, в української нації є майбутнє.
Сьогодні нарікають на нашу молодь, але я працюю з нею, можна сказати, все життя. І вважаю, що сьогоднішня молодь дуже талановита, розумна, і їй належить майбутнє. І в майбутнє вони будуть будувати прекрасне. Це показують і наші олімпіади, і наші конкурси. І вони відкривають деяких дітей зовсім з іншої сторони. І я хочу сказати, що наші діти, севастопольські діти, ростуть справжніми громадянами України і